Привіт! Швидко плине час, за вікном уже осінь. Послухайте дитячі віршики українських письменників. Олена Пчілка. Як швидко літо проминуло. Як швидко літо проминуло, прийшла осіння пора. Немов на крилах полинуло кохане літечко з двора. Садок марніє потихеньку, пожовклі падають листки, вітрець не віє вже тепленько, жене похмурії хмарки. Посох горошок на городі, мачок вже цвіт давно згубив, високий соняшник на грядці журливо голову схилив. Богдан Чалий. Осінь настає. Ніби притомилось сонечко привітне, у траві пожовклій молочай не квітне, облетіло літо листячком із клена, лиш ялинка в лісі сонячно зелена. Журавлі курличуть, летимо у вирій, пропливає осінь на хмаринці сірій. Василь Бичко. Осінь. Непомітно з'явилася осінь, день коротшим стає щодоби. Глянь, берізки уже злотокосі, і в дубів багряніють чуби. Вже у теплі краї відлетіли сонцелюби, дзвінкі журавлі. Не страшні їм тепер заметілі на далекій південній землі. Марія Познанська. Осінь наша. Осінь наша, осінь, золота година, неба ясна просинь, пісня журавлина, бабиного літа довгі білі коси, і дорослі, й діти люблять тебе, осінь. Та не тільки славна за свою ти вроду, урожай іздавна ти несеш народу, щедра й дорідна, пахнеш ти медами, славиш край наш рідний зерном і плодами.